Сьогодні вранці російські війська ударили по центру Чернігова. Ймовірно, йдеться про атаку балістичною ракетою. Є загиблі та поранені. Ну, давайте подивимося спершу на кадри, зняті одразу після атаки. Це результат російського удару по самісінькому центру українського міста Чернігів. Ми бачимо, наскільки серйозні, масштабні результати, масштабні руйнування так, в результаті цієї атаки. І, мабуть, все-таки найбільш красномовним є не це відео, а ті цифри, які озвучують нам зараз посадовці. На жаль, офіційні цифри щодо втрат серед цивільного населення такі. Семеро осіб загинуло, з них одна дитина, дев'яносто людей звернулися за допомогою, двадцять п'ять перебувають у лікарнях. Ми бажаємо якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав внаслідок цієї атаки, і разом із людьми, які втратили рідних, сумуємо за тими українцями, українками, які загинули внаслідок цього теракту росіян. Я е, просто ще один, один такий важливий штрих е, до цієї новини додам. Просто нагадаю, що сьогодні велике релігійне свято, сьогодні е, яблучний е, спас. І я просто нагадаю, знову ж таки, я нагадаю, як це виглядає з боку росіян, бо вони ж е, позиціонують себе як дуже релігійну таку державу, як дуже набожну державу, навіть так, набожний народ. Ну і от уявіть собі, сьогодні вранці люди йдуть з посвяченими яблуками, повертаються з церков додому, і тут у центрі міста прилітає російська ж отака от набожна ракета. Про яку ціну а, московської оцієї релігії, московського патріархату, ер пе це можна взагалі говорити після цієї чергової атаки? Я е, пропоную також подивитися кадри, які буквально щойно з'явилися на е, наших серверах. Це момент вибуху, момент прильоту е, російської ракети у Чернігові. Пошкоджено передусім будівлю драматичного театру. Ми сьогодні будемо ще проводити аналогії із ударом по драмтеатру у Маріуполі, який, якого завдали окупанти навесні минулого року. Ми з вами побачимо, наскільки схожі ці дві будівлі, ну, але це згодом. Зараз я пропоную ще послухати пряму мову очільника Чернігівської військово-цивільної адміністрації В'ячеслава Чауса.
Всім надається допомога медична, працюють всі органи, створений штаб ліквідації е, наслідків і, відповідно, найближчим часом буде, будуть відновлені всі будинки. Е, І найближчим часом буде надана вся необхідна допомога, в тому числі матеріальна, особам, які від того постраждали. Росія терорист, ворог терорист, ворог має бути знищений.
Неможливо не підписатися під цими словами. Я думаю, найкращим способом це зробити буде, знову ж таки, перейти за ку ар-кодом, який ми знову покажемо на своєму екрані, і задонатити на Збройні Сили України. Ми продовжуємо збирати, продовжуємо допомагати, продовжуємо відповідати ворогу. Нехай українські снайпери присвятять а, тим окупантам, які сьогодні завдали ракетного удару по центру Чернігова, присвятять е, таку певну свою творчість на Бахмутському напрямку. Там якраз дуже багато співгромадян е, і співслужбовців отих таки окупантів, які вдарили ракетою. Там така висока концентрація, і у наших снайперів дуже багато роботи. І уявіть собі, як чудово буде працювати за реально класних, дорогих, ну, рушниця одна коштує майже десять тисяч доларів, триста тридцять три тисячі гривень. Уявіть собі, наскільки продуктивними будуть в руках наших професіоналів ці рушниці, наскільки е, важливим, з одного боку, і ефектним буде результат їхньої діяльності на Бахмутському напрямку. Щойно зможемо показати, продемонструвати е, результат такої діяльності, ми обов'язково це зробимо. Повірте, ми теж дуже любимо не лише розповідати, але і бачити безпосередньо результат нашої допомоги фронту.